Що об'єднує ці населені пункти? Мала Токмачка, Юнаківка, Разіна, Мирноград і Покровськ. В моєму випадку це місця, де я жила, їх більше немає. Майже там Покровська, там що там залишилося, да? Разіна немає, Юнаківку, блядь, стерли, сука. Я пам'ятаю ці назви селищ і назви міст. Вони в мене всередині викарбовуються, як начебто хтось стоїть і просто цим ломом вибиває ці назви, яких я не знала до своєї служби. Я намагаюся запам'ятати кожен сантиметр цієї землі. Як сходить сонце, як виглядає посадка, як блистять поля після дощу, як виглядає поле після того, як збирають соняшник, і як він виглядає до того, як його починають збирати, коли він цвіте, як звучить вода, як блистить озеро за декілька кілометрів, де я стою і дивлюся. Я намагаюся впітати кожен сантиметр цього місця, тому що мені страшно, що я більше ніколи цього не побачу. Земля – це те, що я особисто ніколи собі не дозволю прийняти всередині, що ми маємо чимось поступатися. Це наша земля.